Друзі,привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную підбірку найкращих нових українських серіалів про кохання першої половини 2024 року. Неймовірні історії кохання, гарні актори, цікавий сюжет і, головне, нашою українською мовою. Тому, друзі, якщо хтось з вас пропустив хоча б один серіал з даної підбірки, наполегливо рекомендую подивитися його, не пошкодуєте. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Просто Надія». Країна виходу Україна, рік виходу 2024. Серіал «Просто Надія» – це мелодрама про маму трьох дітей, яка через початок повномасштабної війни заради безпеки родини змушена покинути свій дім. В складний час без підтримки чоловіка та грошей вона переїжджає в зовсім інше місто, де починає нове життя. У центрі сюжету серіалу жінка Надія, якій війна зруйнувала все життя. Чоловік героїні виїхав за кордон під приводом підготовки всього необхідного для переїзду всієї родини. Тим часом Надія з трьома дітьми знайшла прихисток у свекрухи у місті Звягель. Останні півроку Юрій майже не дзвонить дружині і, здається, зовсім забув про дітей. Справжню втіху Надія знайшла в кулінарії, адже це єдине, що вона вміє і що робить її щасливою, крім материнства. Проте ніхто не вірить, що жінка сама зможе чогось досягти в цій сфері. Тому їй доведеться лише самій повірити в себе і почати все з нуля заради дітей. Чи зможе Надія стати успішною і знайти своє справжнє кохання, ви зможете дізнатися, якщо подивитесь цей чудовий серіал. Рекомендую його до перегляду. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Одна родина. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». У серіалі знялися такі актори, як Таїсія Щурук, Андрій Ісаєнко, Максим Самчик, Віктор Жданов, Олександр Ярема, Ірина Мак, Галина Корнієва та інші. Серіал «Одна родина» – це зворушлива історія про кохання, яке долає найскладніші перешкоди – зраду, війну та ворожнечу між найближчими людьми. У центрі сюжету знаходиться Оксана та Максим. У давню ворожнечу батьків увірветься кохання головних героїв. Попри батьківську заборону, Оксана та Максим закохуються одне в одного. Проте війна розлучає пару. Хлопець став на захист своєї держави, а дівчина заприсяглася його чекати.
Проте Оксана стикається з трагічними втратами через війну та окупацію. Втрата коханого Максима на фронті та руйнування бізнеса батька окупантами ставлять її перед важким вибором. Вона вимушена звернутися по допомогу до ворога сім'ї і починає свій шлях порятунку справи своєї родини. Серіал «Одна родина» розкриває складні перипетії життя Оксани, її прагнення зберегти та відродити те, що було втрачено. Закохана в мистецтво, вона виявляється втягнутою у світ інтриг, ворожнечі та кохання, який переплітається з історичними подіями та особистими випробовуваннями. Історія серіалу покликана показати важливість зв'язку людини із своєю землею і своїм минулим. Вона нагадує нам про те, що коріння та історія формують наше майбутнє, дарують силу боротися за свободу, любов і власну долю. Тому чи зможуть почуття Оксани та Максима подолати багаторічну ненависть між їхніми родинами і чи витримають вони таємниці минулого та виклики сьогодення, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую до перегляду, не пошкодуєте. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Поклик кохання. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». У даному серіалі зіграли такі актори, як Зоряна Марченко, Сергій Стрельников, Ольга Атанасова-Лук'яненко, Костянтин Октябрський, Катерина Вишнева та інші. У центрі сюжету даного серіалу знаходиться Анна та Андрій. Вони разом навчалися в школі, і їх перше кохання раптово обривається через безглузде непорозуміння. Шляхи закоханих розходяться, як їм здається, назавжди. Андрій стає кадровим військовим та бере участь у боях на сході України. Аня їде до столиці, щоб будувати кар'єру та особисте життя. Але велика війна змінює життя головних героїв рішуче і безповоротно. Андрій отримує важке поранення, майже втрачає зір і повертається до рідного селища, де живе його син. У будинок Анни та Олексія потрапляє ракета. Чоловік гине. Тому Анна їде на батьківщину, щоб хоч якось оговтатись, і зустрічається із своїм першим коханням. Доля дає їм можливість почати все спочатку. Але чи зможуть Анна та Андрій пробачити минулі образи і знову зустріти своє кохання? Це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь цей дивовижний серіал. Рекомендую до перегляду. На четвертому місці знаходиться серіал під назвою «Кришталеві джерела. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». Серіал «Кришталеві джерела» покаже непросту історію жінки, що опинилися перед складним випробовуванням.
У центрі сюжету Ліза Кохач, викладачка дитячої хореографії, яка дізнається, що має стати опікункою 10-річної племінниці, про яку нічого не знала. Ліза опиняється у великому і занедбаному будинку на березі мальовничого озера під назвою Кришталеві джерела, який має дістатися майбутньому опікуну. Але виявляється, що на будинок, як і на опікунство, є ще один претендент – дядько Нелі Михайло Столяр. Боротьба за племінницю зводить їх під одним дахом і розпалює заборонені почуття двох суперників. Чи зможе Ліза приборкати свої почуття та підкорити долю, і хто спробує їй у цьому завадити, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь цей чудовий серіал. Всім рекомендую до перегляду, буде дуже цікаво, не пошкодуєте. На п'ятому місці знаходиться серіал під назвою «Невістка. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». Події сюжету серіалу розгортаються на початку 90-х років. Мати головного героя, попри вмовляння рідних та близьких, вирішує народжувати дитину і ростити її без батька. Хлопчик росте цілеспрямованим, справедливим та чуйним. У старших класах Костя закохується в однокласницю, але в нього з'являється конкурент. Це син місцевого прокурора, якого тато дівчини вважає кращою партією і для неї, і для сім'ї загалом. На що піде прокурор, аби завадити коханні Кості та Олі, та чи вдасться пару розлучити, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь цей серіал. Рекомендую всім до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!